Всім привіт! Сьогодні ми з вами на кухні, і зараз за вікном дуже холодно, прийшла зима. І це означає, що зараз саме час готуватися до Різдва, до новорічних свят. І саме сьогодні ми будемо з вами робити сирну тарілку з наших українських сирів, яка буде присвячена саме новорічним святам. Перший сир, який буду використовувати, як я сказала, це віхола від Сироман, це наша київська сироварня. Зазвичай цей сир з білою пліснявою я завжди багато раджу їсти з вишнею. Але в цьому разі я хочу вам запропонувати, щоб ви поєднали цей сир з джемом на базі бузини. Наступним сиром я вибрала сир лабне. Це свіжий сир. Я раджу купити паштет, зробити з нього полінце і обережно поклали на ваш паштетик. А якщо у вас є якісь ще цікаві форми, і, наприклад, сир, який належить напівтвердої групі, як у мене козяча гауда, то можна використати і зробити якісь цікаві форми цього сиру. І четвертий сир, який я буду використовувати, це гауда, це коров'яча гауда. Вона витримана, вона за своєю інтенсивністю, звісно, буде наприкінці нашої сирної тарілки. Тож, для всіх поціновувачів сиру три поради від мене для тих, хто буде робити сирну тарілку. Використовувати не більше 4 або 5 сирів з різних категорій. Не бійтеся гратися за смаками і, звичайно, використовувати щось солодке та щось гостреньке. Можна і для одного виду сиру. Якщо ви хочете, щоб ваша тарілка була цікава, не бійтеся гратися з текстурами сиру, щоб були і м'які сири, і тверді, можна напівтверді. Ну і, звісно ж, було б гарно, якщо б ви використовували різні формочки для вирізання дивних та гарних фігурок. Тож наша сирна тарілка готова, давайте її разом дегустувати. Тож вже прийшов вечір, наша сирна тарілка готова. Ми вже всі готові святкувати та насолоджуватися смаками сиру та його поєднаннями. Тож заварите собі гарячого зимового чаю, візьміть солодкий макарон, запаліть свічки, візьміть шматочок сиру і просто кайфуйте. Хай ці свята будуть для вас особливими. Хай вони нададуть вам стільки сил, щоб вам вистачило на весь майбутній рік. А сир хай додасть вам того здоров'я, якого ви бажаєте. Тож скажемо світу чіз!